Давайте ще топ-1 і все.
О, чуєш, Дім?
А.
Дуже смішно, якщо возьмемо топ-1, <laughs> підеш пекти чікінер, блядь.
Щоб місце не займати.
Так, Андрій, я на другий біжу зразу. Ти третій забирай. В середині вже. Мок.
Блядь, десь в мене є ще. Тут.
У нас же вроді нікого не чути.
Хорош, Андрій.
Певно, Андрія, певно.
Да.
І все в доміку, походу. Угу. Тут вроді був. Бив його.
Хорош. А, ну да, фул.
Ці, да, а там ще ж вроді хтось стріляв.
Я дуже сильно хочу якогось того.
Я свого йобнув.
А хтось тут біжить. Отут, в цьому.
Тебе?
Ок. Хилюсь. Де він є? Отут нас. Ладно, я перебігаю.
Один був тут, але пішов наліво. Мене вже пушать.
Угу. Я в тебе зі сторони вже.
Нокнув.
Де ще?
Я контролю того зліва.
Десь оранжева метка, походу.
На синій.
Та ні. Я тут біля оранжевої. А ні, є десь біля мене, є. Він за цим, походу.
А двоє лежать.
Дав голову йому.
Я в собі.
Да.
Вбив його.
Nice. Train заїжджає, походу.
Угу. Зараз виходити будуть, ні?
Да.
Ок. Він за машиною.
Ага.
Вон. Він не відкритий. Вбив. І походу тут всередині ще тип.
Блять.
Це походу не смок був. Тут це тип чи мені здається, блядь? Ні, це мені не здалось.
По мені. По мені.
Мітка моя.
А.
Не один тип, там їх багато.
Блять, ой хуйня.
Їх пушать з іншої сторони, чуєш?
Маєш підсосуватися.
Отам тип. Вон біжить. Треба його збрити. Блять, він мене побачив.
БРД.
А там тип з типом.
Нам треба спускатись тут.
А я закинув.
Там дві соплі.
Одного добив, другого доїв.
Тут.
А чо, куди? По чому? А, поняв.
Блять, ти здохнеш колись чи ні? Вбив його.
Хорош.
Мені треба похилитись. Хилюсь. Я йому коцнув. Там на горі ще типи.
Угу.
На вхід, хорош. Доїсти. Nice.
А де тімейти? Його?
П'ять, в доміку першому такому. Ще ззаді.
Десь тут!
Нижче.
Мені похилитися треба. Хилюсь.
Я не розумію, де він є, блять. Його вбили. Їх двоє є, що? Ще десь якась криса, походу, лежить.
Отут може лежати. Ні?
Ні, їх там двоє, походу.
Дав тичку. За доміком цим.
Чи якщо я йому смок кину, ні, то херова ідея, правда?
Блять! Нок!
Хорош.
Смоку.
Інший вліво вибіг. Хорош.
Nice, хорош!
Nice.
Ха-ха.
Топ-1.
Чисто Діма Chicken Winner, бля.
А я казав, я тобі казав, що ми візьмемо топ-1.